Сьогодні на засіданні виконкому міськради більшість питань стосувалася соціальної підтримки різних категорій громадян.
Підготовлено 49 проєктів рішень, 20 проєктів рішень стосуються виплати матеріальної допомоги. За підготовленими проєктами рішень допомогу з міського бюджету отримають майже 4 тисячі криворіжців. Загальна сума складатиме 15,5 мільйонів гривень. Це виплати, які стосуються надання матеріальної допомоги звільненим демобілізованим з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Це виплати стосуються чорнобильцям, ліквідаторам Чорнобиля, це воїнам-інтернаціоналістам, це сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства.
Допомогу від міста у розмірі 5 тисяч гривень отримають понад 200 учасників бойових дій, захисників України, демобілізованих вже у час повномасштабного вторгнення. Загалом цьогоріч у міському бюджеті на пряму соціальну підтримку військовослужбовців та сімей загиблих учасників бойових дій передбачено 65 мільйонів гривень. У лютому матеріальну підтримку отримують також 229 дітей з інвалідністю та онкохворих дітей, 35 дітей з інвалідністю, які потребують забезпечення підгузками. Матеріальну допомогу отримують і понад 300 осіб з інвалідністю з дитинства.
Два проекти рішень стосуються внесення змін до складу консультативно-дорадчих органів. Це Координаційного центру підтримки цивільного населення, комісії з питань розгляду питань надання матеріальної допомоги за рахунок бюджетних коштів. Інші проекти рішень стосуються це внесення змін до порядків, виплата яких проводиться в поточному році. Це на відповідність до закону України про адміністративні провадження.
80% міського бюджету цього року – видатки, пов'язані з воєнним станом, та видатки соціального характеру. Тільки на комплексні соціальні програми підтримки населення в бюджеті передбачено 570 мільйонів гривень. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.